Обличчя міста це його в'їзд. Саме на це звертають увагу гості. Взявши цю тезу за основу, Слав'янська громадська організація студентське братство 27 квітня розпочала суботник на блокпості в районі БЗС. З якої сторони в не заїдеш. казалось би, блокпост, казалось би, нас захищають, нас охраняють. А ну дійсно бардак. Мусора дуже багато і це видно. до благодійної акції залишились не тільки представники організації Студентське братство, їм допомагали волонтери Донбаського державного педагогічного університету та усі небайдужі городяни. Бажаючих зібралось хоч і небагато, але до роботи поставилось відповідально. Деякі навіть взяли балони з фарбою, щоб залишити на згадку патріотичний малюнок. Приймаємо активне участь в суботніки на блокпосту. Делаем э, чистоту для себя, это как говорится, соответственно, и также для всех, кто э, приезжает в наш город и для всех жителей, которые, как говорится, живут в Слайн. Я узнала об этой акции, мне подружка сказала, я с удовольствием согласилась, решила все-таки помочь и своим примером показать другим студентам, детям, взрослым, тем, что нужно свою территорию, свою. Э, Сріду нужно охороняти, оберігати от чистоты, щоб было все чистенько, убрано. Загалом студенти протягом години зібрали чимало сміття з узбіччя. Тепер справа за славянським КТП. Вони допоможуть у вивозі. А студенти рушать втілювати у життя наступні плани. Ми вирішили вот з цього і потихонечку, можливо, за цей місяць так. Убрать это все, облагородить и обустроить. Мы очень хотим поехать на комбикорм, потому что там тоже очень печальная ситуация с внешним обустройством. Поэтому это в первую очередь мы поедем в следующий раз туда.